Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати осінній пейзаж. Для цього нам з вами знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, стаканчик з водичкою та вологі серветки. Ми з вами беремо пензлик, мочимо його у стаканчику з водичкою, об стаканчик прибираємо залишки водички і набираємо з вами фарбу для стовбура дерева. Це в нас коричневий колір. В мене є світлий та темний. Я беру темний коричневий. Трохи вище серединки листочка ми ведемо лінію зверху вниз. Якщо нам не вистачає фарби, ми беремо трошечки більше, але не забуваємо змакувати пензлик у водичці. Після того, як наш стовбур готовий, ми малюємо гілочки. Вони можуть бути розташовані у будь-якому місці. Малюємо гілочки під нахилом, зверху вниз до стовбура. Якщо нам не вистачає фарби, ми її набираємо заново. У вас може бути будь-яка кількість гілочок, і вони можуть бути різної довжини. Ми відкладаємо пензлик і беремо вологу серветку. У вологу серветку нам треба змочити наш пальчик, яким нам буде зручно малювати, і обрати колір, яким ми будемо малювати листячко. Я вирішила, що в мене буде помаранчеве листячко, тому я набрала на пальчик помаранчевий колір і роблю відбиточки на гілочках. Якщо в нас закінчується фарба на пальчику, ми знову змочили об серветочку наш пальчик і набрали фарби заново. Коли ми вирішили, що нам досить цього кольору, ми дуже добре промили наш пальчик об серветочку і взяли інший колір. Мій наступний колір – це червоний. Я так само беру пальчиком фарбу і наношу відбитки на своє дерево. Після червоного я промиваю пальчик і беру свій наступний колір – це зелений. Продовжую наносити відбитки у тому порядку, як мені хочеться. Протираю пальчик і беру жовтий колір. В мене буде різнокольорове листячко в дерева. Я вже бачу, як моє дерево стає дуже красивим.
Думаю, що у вас також вже дуже гарне дерево. Подивіться, в мене аж чотири кольори на моєму дереві: червоний, помаранчевий, зелений та жовтий. Якщо вам не вистачає якогось кольору, ви можете нанести його заново. Після того, як ми закінчили малювати пальчиками, ми взяли чистеньку вологу серветочку і дуже добре витерли наші пальчики, щоб на них не залишилось залишків фарби. Тепер саме час додавати те, що нам подобається. Ми беремо пензлик, макаємо його в водичку, і я беру зелений колір для того, щоб намалювати травичку. Мені здається, що моєму дереву не вистачає травички. Я наношу невеличкі лінії зверху вниз біля низу свого дерева. Якщо на моєму пензлику мало фарби, я промакую його у водичці, беру знову фарбу і продовжую малювати. Після цього промиваю дуже добре пензлик і беру жовту фарбу для сонечка. На горі малюю коло, беру знову фарбу і замальовую його. Тепер час для промінчиків. Від серединки свого сонечка я веду прямі лінії. Мию пензлик в стаканчику і беру синій колір для однієї хмаринки. Проводжу лінію зліва направо. Далі роблю маленькі півкола з обох боків і з'єдную їх ще одним півколом. Після цього зафарбовую. Головне дуже добре зафарбувати, щоб не було нічого біленького. Ось і все, ми домалювали наш осінній пейзаж. Я впевнена, що у вас дуже гарно вийшло. Мийте пензлик, стаканчик. Бувайте!